Круглий стіл, а саме так було названо захід, зібрали з метою створення громадської організації учасників антитерористичної операції міста Коростеня та Коростенського району. В обговоренні взяли участь військовослужбовці, які зараз знаходяться у відпустці або на реабілітації, представники міської влади на чолі з міським головою та всі небайдужі коростенці. До зібрання звернувся міський голова.
Практика по життя і діяльність показала, що нам треба створювати громадську організацію. Громадську організацію з тим, щоб вона підтримала всіх тих, хто сьогодні є в місті, хто сьогодні на сході знаходиться, хто потім підійде. Тобто створити такий захисний орган, я б навіть так сказав би, консультативно-інформаційно захисний орган, як громадська організація, яка буде конкретно займатися проблемами учасників АТО. Це не значить, що ми там, скажімо, державні органи влади, місцевого самоврядування себе знімають повноваження і не будуть займатися проблемами, які виписані в рамках законів, постанови Кабінету міністрів, рішень нашої міської ради. Це зовсім паралельний такий рух повинен йти.
Громадська організація – це моральна та правова допомога щодо захисту законних інтересів військовослужбовців, які обороняли та обороняють нашу державу на сході країни. Учасник АТО В'ячеслав Сігачов наголосив, що громадська організація потрібна і для підтримки родин учасників антитерористичної операції. Що громадська організація потрібна, сумніву ні у кого не було, адже це дасть можливість адресно допомагати військовослужбовцям та їх родинам. Хлопці, які зараз знаходяться у відпустці або на реабілітації, висловили незадоволення тим, як розподілялася благодійна гуманітарна допомога, бронежилети та багато іншого.
І тому суть нашої організації в тому, щоб взяти це в свої руки, цю допомогу, розумієте, щоб контролювати, займатися доставкою, логістикою. Тому що ми маємо зв'язки безпосередньо з тими хлопцями, які там зараз знаходяться, і ми можемо проконтролювати, чи дійсно ця посилка дійшла до адресата. Тому що я теж можу багато розказати випадків, коли приїжджала одна, дві, три фури, розвантажувались з допомогою волонтерською, а потім ми це не бачили. Від імені присутніх тут в залі озвучити пропозицію створити таку громадську організацію учасників АТО Коростенського, міста Коростеня і Коростенського району і створити таку ініціативну групу, до якої входили як і ми, так і представники місцевої влади, просто небайдужі люди, можливо, дружини військовослужбовців, які зараз проходять службу.
Что эта организация, лично, как я понимаю, она должна быть. Именно для того, чтобы эта организация была рычагом, который будет воздействовать на власть, Чтобы это был контролирующий орган своего рода, который будет контролировать, куда средства уходят, как они проходят. И вообще этим не должна заниматься городская власть, этим должны заниматься именно мы. Вот собраться здесь, те, кто воевал, те, кто знает это все, знает все проблемы. И мы действительно должны создать такую организацию, которая не будет подконтрольна никому, кроме нас самих.
З ініціативою про створення такої організації виступив учасник антитерористичної операції Олег Мейнарович, який у серпні 2014 року під селищем Латугіно Луганської області отримав тяжке поранення, в результаті якого лікарі були змушені ампутувати йому ногу. Він на власному досвіді розповів про бюрократичну волокіту із оформленням відповідних документів.
Він сьогодні
Думаю, що організацію ми більше десь доб'ємося, більше нас будуть слухати, чим отак, як от, я ж кажу, я себе добивався, що по 15 разів їздиш у Київ, у Житомир, у Новоград, і толку ніде нічого нема. То я думаю, якщо у нас буде якась організація, якийсь колектив, то ми зможемо, як ти казав, швидше комусь щось добитися.
От більше.
Від більшості своєї. Бо один, як на тому полі, один в полі не воїн. Так само і тут.
Виступили перед зібранням і тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Коростенсько-Лугинського військкомату Сергій Налапко та начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін. Вони відповіли на запитання присутніх щодо мобілізації та надання державних гарантій військовослужбовцям, які безпосередньо брали участь в антитерористичній операції. Присутні обговорили створення ініціативної групи для громадської організації та визначили дату наступної зустрічі. Правову та матеріальну допомогу при створенні громадської організації надаватиме виконком Коростенської міської ради.
і про.